Вони тут прямо тут розвернулись, наверное.
Опа, щоб зараз не чухнули. Давай, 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 Юрій Петрович, блядь.
Тут уже флаг маленький наш стоїть.
Добрий день.
Поломаний, я дав, по-моєму, да?
Ні, то... Добрий день.
Добрий день.
Ваші знайомі?
Хто? Добрий день.
Ні.
Я казав, що тут не такі гаїшники, як везде.
Добрий день. А чого?
У нас Закарпаття самі добродушні, да?
О, тут хоч флаг є, а не партія регіонів.
Ну, я не знаю.
Да, да.
Колеги попали.
Там ваші колеги шариком партії регіонів катаються.
А ви наркотики не перевозите?
Наркотики?
А зброю не зареєстровану?
А чого? Чого нар...
Мак.
Перевозите, ні?
Хто?
Ну ви.
Ну як я можу перевозити, якщо я роботник міліції?
Ну так ви, да, щоб подивитися.
Ну можете відкрити багажник, ми подивимося.
Що?
Ну багажник можете відкрити? Ми подивимося. А чого?
Ні, ні. А чого? Ми вам маємо показувати багажник?
Ну ви просто покажіть, да і все.
Це незаконно?
Зараз ще проходить операція?
Ні, ми, ми вам не можемо показати.
Давайте ми тоді визвемо слідчу оперативну. У нас є підозра, що ви перевозите незареєстровану зброю.
Будь ласка, викликайте.
Визивайте. Не хочуть показати, що ви.
Ні, ну так що?
Ви просто покажіть і
Наркотики.
Да, покажіть.
все. Да.
Ну, покажемо.
Чи не перевозите ви зброю, наркотики?
Ну так, да, і все, то ж не
Да.
Да, які проблеми?
проблема.
Інтересно.
Що зброя в них то є?
Так, що ми навіть не просили, відкрили нам багато.
Будь ласка. Це запасне колесо, що ми рано.
А там?
Колесо?
Ага.
Ну, це від прилада.
Ящик ар пе ге лежить.
А там ото...
Під це.
Цікаво.
Люди розказують, що беруть, на штрафплощадках стоять машини. Вони беруть, знімають всі запчасті, ставлять на...
Ну, це новий автомобіль, я думаю,
Давайте ми перевіримо. Ми перевіримо все. Які проблеми? Ну, у нас є підозра, нам люди жалуються, ми громадська організація.
я розумію.
Дуже багато телефонних дзвінків, листи пишуть.
Ну, є якісь відповідні служби, які перевіряють і нас ранком, коли випускають на лінію, так, і так.
Дивіться, ми, ми просимо вас добровільно це зробити.
У нас є відповідні служби, які випускають на лінію транспортних засобів.
Так, понімаєте, а відповідні служби ви не ви їм проплачуєте, ви, ви не можете перевірити.
Так.
Відкрийте капот, ми подивимося.
Профілактичні заходи.
Ну, відкриємо, відкриємо.
Можете відкрити капот, ми звіримо номер.
Хочуть подивитися.
Профілактичні заходи протидію корупції, я би це так назвав.
О, тут як на пасаті, слухай, тільки не держать ці амортизатори. Ні, держать.
Сделано в Росії. Все, виня... винімайте, викидайте.
Ми би теж раді, бо е, так зроблений двигатель, що у шістдесят тисяч, шістдесят тисяч вже це.
А є техпаспорт? А чо копія?
А чого оригінал не видають?
А оригінал?
Не видають.
Оригінал має бути.
А чекайте, а якщо водій вам копію покаже?
А як же ви по копії катаєтесь? Так може собі зробити.
Ні, ні. Це питання вже Це не до нас.
Що, вам не видали? Техпаспорт вам не дали?
Дивіться. Оригінал нема.
Доз, там, там, там дозвіл дивиться.
А чого не дали?
Дивіться,
А що я буду з копією звіряти? Це таке.
двигатель нічого звіряти, бо вже в шістдесят тисяч.
Пускай. Так а в якому це пункті правил написано, що ви можете їздити з копією, а не з оригіналом свідоцтва про реєстрацію? Як не знаю, а правила дорожнього руху.
Так подождіть, а що? Може,
Блін, видиш,
Тут у шістдесят тисяч протокол.
Я теж. Як, а якщо водій буде з копією?
я тебе скажу чому, тому що, блін, вони постійно міняють машини.
Бачки рош... да, бачки розширительні, да.
Що права постійно свої з собою,
Шість.
Товариш прапор.
а, а набор, е, а, а на- набор копій є.
Термостат пружинному кольцо смягчить термостат розрахований на сто шість градусів.
Тому що додали.
Бачки всі.
То есть у вас просто набор копій.
Водійське я бачу.
Яку машину дали, на такій погнали.
Так.
Надо, надо, наверное, составлять.
Свідоцтво про реєстрацію?
Але прикольно, перший раз таке зустрів.
То ви ж не можете керувати.
Ну от що не дають? У нас в Києві нормально зараз.
Ну,
Як ви пускаєте? Ви повинні виїхати, а ваш напарник вас
скажемо їм, щоб давали.
Давайте.
Ручка як
Зразу управління почне видавати.
Так я знаю.
Що ви думаєте? Що ви думаєте? Треба писати на вас в прокуратуру, та вона розбирається. Ви хочете сказати, що ви керували без свідоцтва про реєстрацію автомобіля?
Ну, і від нас залежить. Що нам дають?
Як чому? Нема ж у вас? Поки управління видає десь. Да. Ну що, дасте нам своє посвідчення? Посвідчення на це. Як? Треба написати на вас скаргу.
Чого?
Свідоцтво про реєстрацію у вас ксерокопія. Писаренко Леонід Леонідович до шістнадцятого року. Інспектор взводу Д П С. Стів Д П С ДАІ УДАІ М В С.
Це у вас тут пост, да?
Прошу.
Пост?
Добре, дякуємо. Будемо зв'язуватися з вашим управлінням, щоб видавали вам свідоцтво.
Рік. Рік, рік. Вчора був рік, як машину спалили.
І машину спалили, начало говорити.
Та ти що?
Ювілей, да.
Да ты серьезно? Я тоже помню, что начало липня.
Ну розкажи.
Вчора був рік, як мені спалили машину.
Хто спалив?
Працівники ГАІ.
Ну.
Так.
Ще питання будуть?
Так а ви ж, дивіться, ви ж продаєте косметику,
Це ми сьогодні празднуємо цей год, чи що?
Отмічаємо.
Так, Петрович, ти що сьогодні відмічаєш? Нам на хату стояти. Ми поїхали.
Дивіться.
Ну та лишися їх.
Я буду?
Контрольно
Все, їдемо на хату, на хаті все обсудимо.
Давай, до хати.